Всім привіт! І сьогодні ми зробимо з вами зарядку, або ще можна використовувати як розминку перед тренуванням. Руки виводимо вверх, відкриваємо грудну клітину. Повертаємося, вставимо руки на талію і голову опускаємо вниз і підіймаємо вверх. Коли підіймаєте голову вверх, сильно не закидуйте її. І тепер від центру ми ведемо голову до правого плеча і тільки до правого центр і праве, і тепер тільки до лівого плеча. Обережно повертаємо голову, особливо якщо ви тільки прокинулися. І робимо такі кругові рухи головою в одну сторону, від правого плеча до лівого і від лівого до правого. І змінюємо напрям в іншу сторону. Також будьте обережні тут. І зараз випрямляємо руки і будемо почергово робити кругові рухи нашими плечима, працює верх корпуса. І назад змінюємо напрям. Супер. І тепер руки вперед, кругові рухи. І будемо змінювати назад. Також працює верх корпусу. І зараз ми правою рукою беремося за ліве зап'ястя і нахиляємося в праву сторону, тим самим відкриваємо лівий бік. Дуже добре. І тепер правою рукою за лівий лікоть. Обережно нахиляємося. Я тут показую, як має виглядати ліва рука. І тепер ліва долонь, потягнули її вперед. І змінюємо сторону. Тепер лівою рукою за праве зап'ястя взялися і розтягуємо праву сторону. І тепер правий лікоть опускаємо. При цьому у нас хребет рівний. І тепер права долонь. Дуже добре. Витягуємо руки вперед і будемо робити повне коло в одну сторону. Повне зверху донизу. Такий повний круг. Добре, і в іншу сторону. Обережно, нікуди не поспішаємо.
Добре. І тепер працюємо з тазом. Таз відводимо в праву сторону, в ліву сторону, при цьому наші стопи впевнено стоять на підлозі. І ще декілька разів. І тепер таз вперед і назад. Прогибаємося в спині і трохи підкручуємо куприк. І ще обережні рухи. Розминаємо. Дуже добре. Зараз ми будемо ці 4 вправи, які ми з вами робили, ми будемо збирати в одну і робити таке коло тазом від правої сторони назад, до лівої, вперед, повне коло. І змінюємо сторону в іншу сторону. Дуже добре. І зараз ми стаємо на лівій нозі, праву ногу прижимаємо до себе. Обережно тримайте баланс. І ногу ту ж саму відводимо назад, п'ята до сідниці, тримаємо баланс. Якщо важко, ви можете стати біля стіни і триматися за нею. Зараз нога в нас від коліна, такі кола йдуть в одну та в іншу сторону обережно. І продовжуємо з стопами, стопи коло в одну сторону і в іншу. Дуже добре. І зараз змінюємо ногу. Дуже важливо на опорній нозі знайти баланс. У вас має бути три точки опори. Це великий палець, мізинець та п'ята. І назад ту ж ногу відводимо, п'ята до сідниці, притискаємо. І від коліна такі кола робимо. Верх корпусу стабільний, змінюємо сторону. І тепер стопи в одну сторону та в іншу. Угу. Обережно стаємо на дві ноги і виходимо вверх, руками тягнемося і вниз. Коли виходимо вверх, підіймаємося на пальці ніг. Коли виходимо вниз, переходимо на п'яти, але будьте дуже обережними, не поспішайте. Коли переходимо на п'яти, ще відкриваємо плечі, так? І зараз руки збираємо в замочок ззаду, трохи згибаємо коліна і виводимо руки вверх.
І якщо можете, то можете опуститися головою вниз до коліна, але це не обов'язково. Розкриваємо ноги широко та йдемо до правої ноги, до центру, до лівої, до центру, до правої. І таким чином змінюємося. Угу. Обережно. Не поспішайте. Ще декілька разів. Обережно. Угу. Зібрались лікті і трошки повисли спиною. Можна покачатися вправо та в ліву сторону. Відпочиваємо, розслабляємо спину. І робимо вдих і видих. Супер. Зробіть такі рухи, які вам необхідні зараз. І зараз ми починаємо з вами такий коротенький біг. Дихаємо при цьому. І трошки активніше починаємо біжати. І ще декілька разів, буквально для того, щоб прокинутися та підготуватися до тренування, якщо ви плануєте. І просто шагаємо. Угу. Робимо вдих і видих вниз. Вдих і видих. І ще останній вдих і видих. Добре, ти велика молодець. Гарного дня!